Короче, мужики, всім привіт. І всім слава Україні. Дивіться, про мотоблоки відос поки не знімаю. Тут треба більше часу присвятити. Я давно обіцяв розказати, що за хуйня робиться, блядь, на світі білому. Скільки можна... Ну, допустим, допустим, я нічого не хочу сказати. То діло кожного, то діло совісті, ну але, дивіться. В середньому, в середньому ціни по Алібабі на дізель новий, неважно там, чи старіший, чи що. Давайте візьмемо максимальний об'єм до двох літрів, вже три-чотири циліндри, де в середньому так і є, два літра, там два і п'ять. Допустим, даже два і п'ять, то там, там на двадцять баксів, блін. Це вже максимальний зі всіма бумагами, все абсолютно, буде шістсот шістдесят доларів за трактор. От нема, блядь, ручки нахуй. Коротше, пишіть собі десь шістсот шістдесят, да? Множте в голові, скільки це буде. В гривнях це буде десь, коротше, двадцять шість двадцять сім тисяч гривень по теперішньому курсу. Коротше, майже буде доходити до тридцятки. Плюс-мінус. Давайте візьмемо, хай це хуй з ним, тридцять тисяч гривень буде розтаможка. Е, в середньому такі тракторі, от плюс-мінус по грузу, вони і займуть в розобраному вигляді десь приблизно, я так питався в знайомих, десь плюс-мінус біля одного кубометра в розобраному вигляді може трактор взяти, ну до півтора. Відноситься до групи А. Але ще є прикол, що це ще залежить скільки. От. Скільки. От. Тобто, беремо ще, грубо кажучи, триста баксів. От, це, це максимально, тут на Азіамост е, максимальна така ціна. В середньому по Україні двісті доларів за кубометр. Давайте візьмемо триста, щоб це було там півтора кубометра, да? Щоб це точно трактор цей уліз. триста, це вже ви маєте тисячу доларів за доставку і за розмитнення. Це штука баксів. Так? Штука доларів, здається, йоп твою мать, бля. Ну але, хлопчики, тисяча доларів, два місяці почекати, і ви маєте трактора за три тисячі доларів. Грубо кажучи. Потужністю сімдесят кінських сил, будь ласка. Потужністю сорок кінських сил, будь ласка. Чи такого, наприклад, оцього во. Будь ласка, от їхні ціни. А, я виключив інтернет. Ну не суть, да? Ви поняли. Блять, ну от.
Коротше, от тракторці, от їхні ціни. От є такий мотоблок, двадцять одну — двадцять чотири тисячі коштує. Тут теж сто двадцять сім — сто сорок тисяч. От. сто тридцять три тисячі такий от тракторець коштує. Мені здається, що теж він повноприводний. Здається, теж щось на тридцять кінських сил чи на що. Тобто беріть три тисячі доларів трактор, тисяча доларів доставка його буде коштувати з розмитненням. Грубо кажучи, за чотири тисячі ви получаєте такого трактора. Скільки трактор на сорок кінських сил буде в Україні стоїти? Да, він буде стоїти тринадцять тисяч доларів, дванадцять тисяч доларів. В три рази більше. Тим паче, що від комплектів, від кількості залежить ціна. Бачите? От закаже він підер сто, сто тракторів, блядь, і вони вже наполовину дешевші, нахуй. Ну от як, блядь, як з ними можна говорити? Що це за люди? Це вам такий приклад. І хай мені не розказують, що це багато геморою і так далі і тому подібне. Даже хай та доставка буде не там не тисячу доларів, а дві тисячі доларів. Доставка і три тисячі доларів трактор. Допустим, три тисячі доларів трактор. Це буде п'ять тисяч доларів. Це хуй зна коли коштував недобитий самий кончений задньоприводний Сінтай. Тут ви получаєте трактора з такою потужністю, наприклад, ну, допустим, це може, це треба дивитися на рейтинг магазин, на гарантію, та траля-ля, та паля, от рейтинг, оці, все. Тобто, ну, ви дивіться собі, ну ціни, тобто, ну, ви вибираєте на ті Алібабі, да? І хай вони не розказують, що в них є купа геморою, блядь, і вони по сто баксів з трактора заробляють. Якщо вони е, купили сто тракторів, а там площадок багато, по шістдесят тисяч, а продали їх по триста тисяч, вибачте мене нахуй. І доставка в них тоді набагато менше через те, що оптом все, і по морю, і контейнера замовляють. Ну от скажіть мені, дурному, і хай мене, хай мене якась, якась дура попробує, блядь, в коментарях мені розказати, що це щось тут не так. Давайте візьмемо там два і п'ять літрів, сімсот п'ять баксів. Допустим. Давайте хай стоїмость трактора буде три тисячі доларів. тисяча сто вісімдесят п'ять доларів буде цей, я вже кажу, я вже з такою натяжкою, і доставка хай буде ще штуку замість трьохсот доларів. Хай штуку буде дві тисячі двісті і три тисячі трактор коштує. Ну скільки, якщо це взяти, да? Скільки це буде грошей? Це буде дві тисячі триста доларів нахуй, наприклад. Тут, да? Тут ще менше. Розумієте чи ні? От скажіть мені, будь ласка. Чи може це ціни неправильні? Я ще кажу, я ще... Зараз скажу, в якому то року. Минулого року, да, я писав на сайті, на оцьому, я зареєстрований, ну я зараз тільки не зайду. Я писав на сайті одному японцю, я кажу японцю, китайцю, за, на, на що трактора японця Mitsubishi, кажу, в чому подйоб, каже. Ну, типу, в чому найоб? Який найоб? Ціну ви бачите, замовляєте, вам приходить трактор, вас щось не влаштовує, відправляєте назад його.
Типа, ви, ви ну, не повинні його розмитнювати там чи там ще щось. Ну, в чому, в чому я не можу, ну, в чому подвох? Це так само, як на новій пошті ти не хочеш там забирати там чи ще щось. Тебе ніхто нічого не заставить. Ти квартиру не заложуєш. От. Повний привод, от траля-ля, от мощність. От ви мені скажіть, блядь, наскільки це треба не мати совісті, нахуй. Заходите на той сайт, є багато інших сайтів, то хуйня, це, це нема різниці. Ну але от вам калькулятор, мотор два і п'ять, давайте, блядь, дробимо, здається, три і нуль. Пожалуйста, тисяча двісті тридцять баксів ця, і хай буде, все одно хай буде там сімсот, там не триста, там буде два кубометри з хером, хоч він не займе стільки. Що ви, що ще я маю сказати? Кого я маю захищати, казати, що це те, там тири-пири. Дивіться, люди, е, я скажу так, мені зараз Діма напише і так далі. Е, ціни в інтернет-магазинах і на живих площадках на всіх залежать від поставщиків, я согласен. Так давайте зразу розставимо всі крапки на і. Хто сама більша гнида? Той, хто бреше про тракторі, да? Вот. І ще саме головне, той, хто такі ціни складає. Того, що, допустим, магазин може і справді там заробляє, як, як варіант, може заробляти сто доларів на тракторі, магазин. А постачальник, імпортер, фірма, яка займається отою всією волокітою, скільки вона може заробляти, якщо вона купляє трактора за три тисячі доларів, всього разом за п'ять, а продає його за п'ятнадцять. Ну, наприклад, трактор на шістдесят коней, що не коштував би п'ятнадцять тисяч, да нехуй делать. І все. Я auf Wiedersehen. Я не люблю інтернет-магазини, які плетуть гром зна що, сміються нам в очі і так далі. За ціни окрема мова. То я звертаюся, блядь, до підарасів-постачальників. Скажіть мені, будь ласка, чого, блядь, вас стільки розвелося і де поділася ваша совість, з якою ви родилися? Кожна дитина рождається безгрішною. Людина, да? Де ви набралися того, блядь, туберкульозу? Я не можу просто поняти. Кожна шваль хоче здерти, блядь. Це пізда. Добре, хуйня. Давайте далі. Давайте поговоримо <clears throat> на рахунок вибору. Звісно, ті магазини, як гриби після дощу. Е, одно, один самоліквідується, блядь, другий на його місці появиться. Пізда. Допустим. Ну, але ж, якби мені прийшли, сказали, будеш продавати по два рублі картоплю, я сказав, пішов ти нахуй. Будеш по три, я сказав би, іди нахуй. Будеш по п'ять, я сказав би, іди нахуй. Тобто, я маю право відмовитися, от, робити собі в убиток, да? Ви сказав, по десять гривень.
Я б сказав би, я подумаю. Тобто, коли зразу погоджуватися на умови, які тобі ставлять, це все, це пізда, це не бізнес, це називається на тобі їздять. Це такий приклад. Хай ще якийсь умнік знайдеться, напише мені, що я тим не займаюся до сих пір. Того трактора треба купити для початку, да, щоб його продати. Но ніколи в житті в мене не повернулося би мізинчик би на міліметр. Ска- Коли я купив би і потратив би на трактора п'ять тисяч баксів, продати його за десять. Я б наварив би штуку доларів. За мій час, за мою роботу, за волокіту, за дзвінки, за письма, за зв'язок, за вирішення всіх бюрократичних проблем. А в два рази, а в три рази, я вам скажу, от трактор на сімдесят, на шістдесят коней, нахуй, на сімдесят, ви уявіть, блядь, такі гроші. Да. І вони там так і стоять. Сюди він приїжджає, вже пизда не знати скільки. Звісно, все залежить від постачальника. Ні агрошоп, ні мотостор, ніяка інша е, цей площадка не має впливу, напевно. Вони так, так само заложники ситуації. Їм треба щось на чомусь заробити, в них є, певно, от кілька тільки виборів. Але щоб не створювати конкуренції і ні один одному не бити їбальники, всі постачальники тримаються одного рівня. Одної цього. Один дебіл задирає, інші мусять робити так, так само. Щоб не валити один одному маліни і не мінірувати один одному машини потім. Не прибирати конкурентів, які просто псують бізнес, да? Як колись була мафія. Хтось продавав наркотики по десять баксів, інший продавав по дев'ять. Того, що по дев'ять, ну його поділи нахуй. Тому що вже перестали купляти, що по десять. Його просто поділи, все, в людей нема вибору. Так що і ті бандити так само мусять триматися купи. І скажіть, що я не правий, і скажіть, що це все брехня, і скажіть, що насправді тут все в, в тисячах доларів, а не в гривнях. Да раді Бога, мені все одно, блядь. Я просто давним-давно те все штудірую і дивлюся. Давним-давно хотів замовити трактора собі купити і так далі, тому подібне. Але купив такого, як купив, і так як по курсу, і так як по зарплаті, і так як, як то кажуть, по тому здоров'ю, яке я потратив, щоб того трактора купити, наприклад, да? То той трактор, він свої гроші виправдав і вже їх окупив. Ну вибачте мене, мототрактор, блядь. Мототрактор, оце слово трактор, іменно буква Х, це хуйня. За сто тисяч. Це мінімум зараз, візьміть, візьміть щось таке, оте, що той долбойоб показував, коняка, тобі ж. Оці зубри Т двадцять п'ять заїхали, мастер, мастер, мастер найоба людей.
Магістратура, блядь, у них. Розумієте? Це просто в них там університет треба закінчити, щоб вийти такою гнидою. Вот вам як все це появилося, блядь. Йобана хата. Нічого я більш не маю що сказати в защиту тих людей, які хочуть оспорити це все. Допустим, да? Хуйня. Даже якщо це буде три тисячі доларів, даже не, не тисячу, як я порахував, доставка і розмитнення, даже в три рази більше. В один хер в два рази, чуть не в три виграєте. Один хер. Тільки що вам треба буде почекати. Ну якщо у вас що, два місяці часу немає. Допустим, йде війна. Господи помилуй тих людей, які лишилися всього. Ми зараз тут говоримо про те, як трактора купити, а в когось нема навіть що вдягнутися, де переночувати. Борони Боже, нема чим дитину нагодувати. Біда чорна. Я кожен вечір сиджу і, і в церкві ми на колінах молимося, щоб те все бістріше закінчилося, і щоб та вся параша згоріла синім вогнем, що вона нам тут наробила, що вони нас освободили від життя, від наших сімей, від наших будинків, от, від наших дітей. От. Ми тут таку хуйню обсуждаємо, да, з одної сторони. Так що станемо на коліна кожен раз. Господи Боже, сил Боже, спасіння наше, призри в милості щедротах на смиренні раби Твої. Бо вороги зібралися, щоб погубити нас. Розумієте чи ні? От. Так що давайте будемо людьми, я до всіх звертаюся. І до спекулянтів в першу очередь. У вас є так само вибір. Можна подумати. Можна дуже добре постаратися. Я надіюся, що я доживу до того дня, коли та моя мета висока, як я вважаю, для чого був створений цей канал, дійде до того рівня, коли я дотримую своє слово і займуся тими тракторами, щоб людина за свої чесно зароблені тяжким трудом гроші могла купити те, що тих грошей дійсно варте, на ньому спокійно працювати і гордитися, що вона живе в такій країні, де один одного ніхто не обманює. Добре, хлопці, будьте всі здорові.